Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. Давайте пригадаємо, яка пора року. Осінь. А давайте роздивимось, які є у нас листочки. Якого кольору листочки? Жовті, зелені, помаранчеві, червоні. Це у нас різнокольорові листочки. А давайте глянемо, яке гарне дерево. Багряне таке. І я пропоную вам намалювати таке ж саме дерево. Роботи нам потрібно два аркуша паперу, на одному із них намальоване стовбур дерева та гуашові фарби. Це у нас жовта, червона, помаранчева і зелені кольори. На тарілочку ми викладаємо фарби наші і беремо чистий аркуш паперу, нам його треба зім'яти. Ми будемо сьогодні малювати зім'ятим папером. Ось так виходить. Зім'ятий папер ми пускаємо фарбу, яка у нас є на тарілочці. І потім цим зім'ятим папером ми будемо притискати на наше дерево, робити такі гарні листочки багряні, різнокольорові. Ось так, як я роблю, і ви повторюйте за мною. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Листочки з дерев вже опадають, так що давайте і ми намалюємо внизу дерева листочки таким самим способом, як і на дереві. Давайте на наше дерево додамо ще зелених листочків, так як є і ще на дереві зелені листочки. Ось таке гарне, красиве, багряне дерево у нас вийшло. Чекаю на ваші фото. До побачення!